Величезну партію бронежилетів доправили до Харкова та передали гвардійцям представники Львівського оборонного кластеру. Це надійний та зручний засіб індивідуального екіпірування, який бійці називають плитоноскою. Має чохол з матеріалу Kordura 1000 den, плити з бронесталі з показником твердості 600 за Брінеллем, а також спеціальний демпферний та протиосколковий шари на плиті. Чи зручне, чи нормально припасовується?
Дуже комфортно сидить, класно ліпиться, тримається не тільки на плечах.
Військовими частинами Східного оперативного територіального об'єднання було отримано бронежилети 4 класу захисту з кількістю 1000 штук, які будуть надані військовим частинам для комплектування особового складу. Дякуємо організації «Львівський оборонний кластер» та представнику, яка надавав допомогу, Гавриловичу Ігору.
До повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну ця продукція виготовлялася у Харкові, нині ж на Львівщині.
Наша компанія «Харківський завод засобів індивідуального захисту» базувалась в Харкові, центральний офіс. 24 лютого ми зрозуміли, що надалі там продовжувати виробництво бронежилетів неможливо. Тому більшість експертної частини компанії перемістилась до Львову. Розпочали виробництво тут. Найперші, хто нас зустрів тут, був Young Business Club Львову. Це молоді підприємці, разом з якими ми розпочинали на початку березня проект «Львівський оборонний кластер». Загальна кількість бронежилетів близько 80 тисяч штук, що були безкоштовно передані для Сил оборони України. Ми займаємось виробництвом бронежилетів 8 років. Всі лабораторії, що випробовують бронежилети, знаходяться у Київському регіоні. Там теж були проблеми, тому ми дуже швидко зробили свою власну лабораторію, яка повністю повторює всі вимоги ДСТУ, та попередні випробування ми завжди проводимо у себе. Ми проводили випробування не тільки матеріалів, що приїжджали для нас, а також ми допомагали більшості волонтерів, що робили самі або купляли бронежилети, імпортували з-за кордону бронежилети. Ми провели сотні випробувань для як допомога та тисячі випробувань для потреб Львівського оборонного кластеру.